Шановні друзі, вітаємо в медіа-центрі Чернігівської ОВА. Сьогодні говоритимемо про стан довкілля Чернігівщини, про підсумки моніторингових досліджень. І детально про це розповідатиме Олександр Лось, директор Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської ОДА. Пане Олександре, прошу вас до слова.
Дякую. Добрий день. Функціонування державної системи моніторингу довкілля передбачено законом про охорону навколишнього природного середовища та є відповідна постанова Кабінету міністрів України про затвердження положення про державну систему моніторингу довкілля. Загалом на території Чернігівської області діють сімнадцять профільних установ, які відповідно до своїх повноважень проводять систематичні спостереження за станом довкілля. Вони входять як в структуру Чернігівської обласної державної військової адміністрації, або є відповідно підрозділами центральних органів виконавчої влади, таких як Держводагентство, Екоінспекція, Держпродспоживслужба, Центр контролю та профілактики хвороб та інші структурні підрозділи. Загалом їх сімнадцять на території області. Департамент здійснює функцію координації та узагальнення даних про стан моніторингу довкілля на території Чернігівської області. Атмосферне повітря. Моніторинг атмосферного повітря в межах міста Чернігова. Повітря в межах міста Чернігова чисте. Це з чого потрібно починати. Моніторинг здійснюється на двох стаціонарних постах. Визначається він щоденно, чотири-шість разів на день, направляється центром з гідрометеорології ця інформація до Центральної геофізичної обсерваторії імені Срезневського до Києва, і обласній державній адміністрації ця інформація передається щомісячно. Що стосується важких металів, то така інформація вона теж досліджується щоденно, але інформація надається нам цим же гідрометеоцентром щоквартально. В принципі, основні домішки, які досліджуються, це завислі речовини, діоксид сірки, оксид вуглецю і діоксид азоту. Є незначні перевищення допустимих нормативів по діоксиду азоту. Особливо такі перевищення спостерігаються в суху теплу погоду, спричинені вони збільшенням кількості автотранспорту, перш за все, і тим, що тепла погода сприяє накопичуванню таких забруднюючих речовин в атмосферному повітрі.
Далі. Також обласним центром гідрометеорології вимірюється радіаційний фон. Вимірюється він в межах семи пунктів спостережень. Це Ніжин, Остер, Покошичі, Прилуки, Семенівка, Чернігів, Сновськ. Радіаційний фон вимірюється в атмосферному повітрі. По області в поточному році він становить дванадцять, в середньому дванадцять мікрорентген на годину, при нормативі тридцять мікрорентген на годину, тобто в межах допустимих норм. Також існує програма на території області державного моніторингу в галузі охорони атмосферного повітря на двадцять перше — двадцять п'яте роки. Вона діюча, закінчується в цьому році. Департаментом розроблено проєкт нової програми на двадцять шосте — тридцяте роки, яка направлена на погодження Міністерства економіки. Зараз вона перебуває на погодженні там. Програма спрямована на впровадження системи спостережень за станом атмосферного повітря, забезпечення, збирання, оброблення, збереження та проведення інформації, аналізу інформації про якість атмосферного повітря. Починаючи з дві тисячі двадцять другого року, Департамент екології замовляє моніторингові дослідження по визначенню забруднюючих речовин в атмосферному повітрі в містах Бахмач, Корюківка, Ніжин, Прилуки. Саме в цих населених пунктах зазначеною програмою передбачалось встановлення стаціонарних пунктів спостереження за <clears throat> станом атмосферного повітря Чернігівської області. Фінансування не було виділено ні з державного, ні з місцевих бюджетів на встановлення таких стаціонарних пунктів, тому департамент обмежився саме замовленням моніторингових досліджень. Ці дослідження проведені за рахунок коштів обласного фонду охорони навколишнього природного середовища. Атмосферне повітря в зазначених населених пунктах також є чистим і не зафіксовано якихось перевищень забруднюючих речовин. Взагалі, що стосується атмосферного повітря, то хотілося б додати, що загальна шкода взагалі станом на, ну, на, на сьогодні від військової агресії протягом двадцять другого — двадцять п'ятого років вона становить близько п'яти цілих дев'яти десятих мільярда гривень, тобто майже шість мільярдів. Шкода завдана атмосферному повітрю. Загальна шкода, завдана екологічній сфері, становить більше, ніж тридцять один мільярд гривень. Це за даними Державної екологічної інспекції на початок грудня місяця дві тисячі двадцять п'ятого року.
Радіологічний контроль сільськогосподарської та лісогосподарської продукції. Він проводиться чотирма радіологами на території Новгород-Сіверського та Чернігівського районів області. Підлягають цьому контролю територія, яка віднесена до третьої зони добровільного гарантованого відселення. Протягом дві тисячі двадцять другого — двадцять п'ятого років відібрано більше семи тисяч проб. Протягом дві тисячі двадцять п'ятого року більше двох тисяч проб. Ці проби відбираються від про-, молочної продукції, сільськогосподарської, зерно, овочі, ліс-, продукція лісогосподарського призначення. Традиційно є невелике перевищення, е, радіонуклідів в грибах, лі-, саме лісових грибах. Врешті продукції перевищень допустимого вмісту радіонуклідів не фіксується. На території Чернігівської області було в цьому році проведено дозиметричну паспортизацію двадцяти трьох населених пунктів, які були віднесені до третьої зони добровільного гарантованого відселення. Загальна кількість, е, таких населених пунктів Чернігівської області становить п'ятдесят дев'ять. Згідно державної програми було виділено фінансування на часткову дозиметричну паспортизацію саме двадцяти трьох населених пунктів. Майже два тижні державна установа «Екоцентр» та її мобільні бригади фахівців проводили відбори проб ґрунту для подальшого їх лабораторного дослідження та відповідного аналізу. Залучалися працівники районних державних адміністрацій, старостатів територіальних громад Чернігівської області. Такі дослідження проби відібрані. В подальшому матеріали по цій паспортизації повинні вони передати нам для пото-, ну, для моніторингу та оцінки поточного радіаційного стану цих населених пунктів. Поки що експертних висновків нам не надали. Тобто надійдуть там, чекаємо найближчим там часом, місяцями, можливо. Департаментом також проводиться постій-, постійний моніторинг якості поверхневих вод. Щомісячно збирається інформація від, е, профільних державних установ та організацій. Деснянським басейновим управлінням, Центром з гідрометеорології у дві тисячі двадцять п'ятому році здійснюється виконання програми державного моніторингу якості вод. Досліджуються водні об'єкти, е, які входять до суббасейнів Дніпра та річки Десна.
Виконується в шести масивах поверхневих вод біля населених пунктів Чернігів, Снов'янка, Мале Устя, Іванівка, Сосниця, поблизу міста Прилук. Підлягають моніторингу річки Стрижень, Снов, Десна, Вздвиж, Убідь, Удай. Також на замовлення Департаменту екології та природних ресурсів в червні та жовтні поточного року були замовлені дослідження в Центру контролю та профілактики хвороб по якості поверхневих вод. Ці дослідження вони проводились як Центром профілактики хвороб, так і комунальним підприємством Чернігівводоканал Чернігівської міської ради, яке здійснює скид зворотніх вод в річку Десна. Досліджувались, проводились хіміко-бактеріологічні дослідження Чернігівводоканалом. В цілому результати цих досліджень показали, що вода в річках навколо обласного центру не чинить гостру токсичну дію на тест-об'єкти. Департаментом щомісячно оновлюється та розміщується інформація про моніторинг атмосферного повітря, поверхневих водних об'єктів на своєму сайті, в своїх рубриках та на, відповідно, на сайті Чернігівської обласної державної адміністрації. Дякую, якщо є питання, будь ласка.
Дякую, пане Олександре. Прекрасно, що чисте повітря, чисті води, радіо... радіаційний фон в нормі. Шановні друзі, чи є запитання? Та, час Чернігівський.
<clears throat> Юрій Михайлович, час Чернігівський. Скажіть, будь ласка, чи ну, буквально вчора їздили в Калачівки, там місцеві <clears throat> люди скаржилися на проблеми можливі, да, з екологією, е, стосовно можливого там переробки е, різних і безпечних, і небезпечних е, речовин. Чи відомо управлінню про цей факт, що там планується щось таке, що загрожує екології і, зокрема, населеному пункту?
Так, департаменту відомо про цей факт. Наприкінці листопада місяця розпочата процедура оцінки впливу на довкілля. Зазначене підприємство, я точно не пам'ятаю його назву, воно внесло інформацію в реєстр оцінки впливу на довкілля, але ця оцінка проводиться Мінекономіки, оскільки там це клас, присутній клас небезпечних відходів. Це не через Чернігівську обласну військову адміністрацію або через департамент екології на місцевому рівні проводиться ця оцінка. Ми опрацьовуємо буквально от з вчорашнього дня Ці документи, матеріали і там термін подачі в реєстр оцінки впливу на довкілля, зауважень, пропозицій, по-моєму, до тридцять першого грудня. І ми і від обласної адміністрації, і від Департаменту екології внесемо свої зауваження, пропозиції стосовно цього питання.
А як, як ви думаєте, чому вони, ну, підприємець цей пішов таким чином, не через е, ваше, скажімо, управління, чи там, е, а через Міністерство економіки, воно там називається довкілля і сільського господарства, по-моєму, якось так.
Природних ресурсів. Сільської.
Да. Чому саме через е, міністерство?
По закону про оцінку впливу на довкілля, оцінка впливу на довкілля, яка передбачає провадження діяльності з небезпечними відходами, підлягає саме міністерствам, не, не Департаментом екології або Чернігівською обласною державною адміністрацією. Це по законодавству воно так і є, але ми свої, не те що пропозиції, ми свої зауваження внесемо в цей реєстр до кінця грудня місяця поточного року.
Е, А як на вашу думку, о, ну, чи є, бо я там, я, е, те, що вони мені показували, воно там е, с- на, на сотні, на сотні тисяч тонн переробка. Ну, щось подібне у нас на території області є?
Ні, нема. Нема. Нема порівняти, нема з чим. Нема.
А, ну, на вашу думку, як фахівця, е, що воно може, чи може становити це якусь загрозу? Адже люди, ну, дуже налякані, якщо чесно.
В тих документах, які ми буквально вчора скачали з реєстру оцінки впливу на довкілля, там більше шестисот аркушів, у наш відділ з оцінки впливу на довкілля вивчає ці документи. Передбачається розміщення цеху, в тому числі по знешкодженню небезпечних відходів, і буквально з санітарно-захисною зоною сто метрів до житлової забудови. Ми вважаємо, що це ну, не зовсім відповідає законодавству, і тому ми будемо вносити свої заперечення стосовно цього питання. Там є дослідження якогось інституту, ми ще, ну, тобто мало часу ще нам дали на вивчення цих документів, але заперечення будуть.
А якщо от громада, люди проти, е, то, ну, чи може міністерство дозволити, чи ні, чи вже не будуть дивитися на думку людей, а як взагалі з цим?
Ну, навряд чи воно може. Зараз проходить процедура громадського обговорення, так звана перед тим, як опрацьовувати і видавати висновок з оцінки впливу на довкілля міністерством.
Ага. Мгм.
Законодавство дозволяє в процесі і громадських слухань, які були проведені, як ми вже потім дізнались, Міністерством економіки десятого грудня. І в процесі громадського обговорення вносить зауваження. Вони будуть в подальшому розглядатися Міністерством економіки, можуть бути враховані, якщо вони обґрунтовані, у нас вони будуть обґрунтовані або відхилені.
Ну, ще раз, ви свої висновки теж надасте, правильно я так розумію, так?
Обов'язково. Термін подачі в реєстр Пропозицій, зауважень, по-моєму, стоїть у них до тридцять першого грудня. Нам треба тиждень на опрацювання детальне цих матеріалів, вони там величезні, і дослідження там лабораторні якісь вони проводили. Тобто вивчимо, напишемо зауваження.
Ну, по закону якось же, е, щоб я до, до кінця зрозумів, певна там відстань, да, має бути до. Да.
Санітарно-захисна зона до меж житлової забудови.
Так. І вона, ну, нормована, скільки там ще раз е, має бути?
М, Давайте, там від класу небезпечних відходів.
Ага.
Тобто зараз я, ну, вчора ми скачали з реєстру ці матеріали, там більше шестисот аркушів з досліджень, сам, сам звіт, він величезний.
Ну, тобто, зрозумів. Тобто відстань певна має бути, да, там, е, тобто, ну,
Звичайно, звичайно, є нормативна санітарно-захисна зона. З того, що ми там побачили швиденько, вони хочуть встановити її сто метрів від цього об'єкту. Ми вважаємо, що це не відповідає законодавству. І ми будемо це обґрунтовувати.
все, зрозумів, дякую.
Будь ласка.
Дякую, шановні представники медіа. Чи є ще запитання щодо стану довкілля? Якщо ні, на цьому все. Дякуємо за участь. Брифінг завершено.
І вам дякую.